Привіт! Мене звуть Інна, і я являюсь постійною відвідувачкою нашої бібліотеки. Хочете, проведу вам маленьку екскурсію? Ходімо зі мною. Привіт!
Доброго дня!
Що у вас новенького?
Ой, Іночка, ти так вчасно прийшла. Отримали нещодавно новенький періодику, новенькі диски, а також є безкоштовний інтернет. Проходь, будь ласка.
О, це цікаво.
А вже ж.
Ой, як вас тут багато.
Так. Нашими читачами є молоді та майбутні мами. Вони часто відвідують соціальні мережі, форуми для майбутніх мам.
А що ви тут поробляєте?
Я є постійною відвідувачкою бібліотеки і цікавлюся всіми новинками про вагітних і дуже задоволена.
У зв'язку з вагітністю у мене багато вільного часу, я залюбки відвідую бібліотеку.
А я полюбляю читати газети для мами і для тата.
Дякуючи програмі «Бібліоміст», у нас два комп'ютери новеньких з підключенням до інтернету, які тепер дуже в нагоді стають молодим нашим мамочкам. Для роботи, для відвідування соціальних мереж. Також вони приходять зі своїми дітками. Поки мами займаються своїми справами, дітки можуть подивитися книжечку чи погратися іграшкою. Бачиш, Інна, як у нас цікаво?
Дуже цікаво.
Я молода мама. Завдяки програмі «Бібліоміст» я маю змогу виходити в мережу інтернет у своєму селі. А завдяки такій затишній бібліотеці мої дітки можуть гратися разом зі мною. Дякую вам за таку чудову програму.